Пані Ірино, ви унікальна людина. Вам вісім...
Дуже приємно.
<laughs> Вам вісімдесят три.
вісімдесят чотири буде тридцять першого мая.
Буде вісімдесят чотири.
Так.
Так, травня. Те, що ви пережили, те, в якому ви доброму дусі, те, яка у вас світла пам'ять, особисто в мене, я думаю, приєднаються і в багатьох людей, які вас бачать, чують, викликає надзвичайну повагу. Я кажу вам так, кладучи руку на серце.
Це є для мене передноворічний такий подарок, що мені кращого не треба. Я вдячна вам. Я дуже вам вдячна. Ви, ви мені настільки дорога людина, що ви собі того не можете навіть уявити. Я зичу вам, зичу вам здоров'ячка і вашій родині, і щоб було все добре.
Я радий, мені приємно.
Зичу, щоб ви були веселі.
Спасибі.
І я хочу, щоб вас таки зустрілася на вашій стежині життєвій людина, яка, якої і ви варті, і вона варта.
Спасибі, пані Ірино.
Розумієте?
Це для мене дуже дорогі слова.
Тут зараз дуже тяжко, але, але ви, я вас просто зобов'язую до того, тому що зле буде, якщо тато буде дідом.
Обов'язково.
Знаєте, то ні, я ще, Боже, я би так хотіла побачити вашу дитинку.
Обов'язково.
Дуже хотіла би.
Тримайтеся, все, все в ваших руках, тільки <laughs> ще трошки.
Направду, я, я дуже хочу, щоб ви мали пару. Я не хочу, щоб ви були самі.
Ну, та я не сам, я з цілим світом.
Я знаю, що ви цілий...
Навколо в Тернополі, вон скільки на вулицях дівчат гарних.
Я знаю, я знаю, але не цілий світ ви пускаєте до свого серця, до своєї душі і до свого життя. Не цілий світ. Є окремі особи, особи, персони окремі, яких ви пускаєте до себе, бо ви не є проста людина. Ви не з так...
Ну, ви перебільшуєте.
Ні, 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 ви не з простих. То я пізнала то.
Пані Ірино, пані Ірино, е, як ви собі уявляли дитинство?
Прошу.
Е, в дитинстві майбутнє?
Ви знаєте, що як такої в дитинстві як було, так?
Ви могли собі уявити, що ви будете зустрічати Новий рік і Різдво у дві тисячі шістнадцятому році? Чи колись задумувалися про майбутнє?
Ні, такого. Ми думали, що так, як є, так буде все.
Тобто так, такі порядки, які були як за Польщі, так буде завжди.
Так, так, так буде все, так буде все. Бо так було добре, бо якби було гірко, то б ще думала про щось краще. А так, як було добре, то так ніхто не думав про інакше. Так, як є, і так добре.
Ви наступного року, року, я в цьому впевнений, будете зустрічати вісімдесят четверте Різдво. Е, довгий вік прожито. Які е, роки ви б відмітили святкування? Я маю на увазі найбільш радісні і найбільш сумні, тривожні. За той весь ваш вік.
Коли було найкраще, найвеселіше і найсумніше?
Найкраще, найкраще від то було до тридцять дев'ятого року.
До тридцять дев'ятого.
Що то лишилося таке приємне і добре в душі, то було до тридцять дев'ятого року. А пі-, а пізніше то вже було дуже страшно, то було для нас дуже дико, то було невиносимо, то було, Бог знає по якому, то
А най- най- найскладніше Різдво на вашій пам'яті, яке було, якого року?
перше, перше Різдво.
Ні, найскладніше, най, найскрутніше, найскладніше.
Найскладніше, найскрутніше то було у тридцять дев'ятому році, як мого татка заарештували, бо він запізнився на роботу на десять хвилин. От, він просто е, не хотів. І ти, якась така погода була, і він перечекав то. І він спізнився, бо він не привик до того, що то він коли собі пані Шидловської, він знав свій обов'язок, він знав, що він, все було добре, і ні, ніхто його не контролював на, на ті минути.
Треба бути щас.
А тут він запізнився, зафіксували, і його судили. А то було якраз перед святами. А була якась така погода, переважно перед святами, а то була слякоть. Він через то, то якийсь такий дощ, сніг падав, він перебув то вдома, не йшов на роботу.
Доброго дня.
Не йшов на роботу, і він лишився вдома. Ну, перебув то, а потім пішов. Ну, той запізнився на тих десять минут. І вони то зафіксували, засудили його, дали йому е, два роки примусової праці. А примусова праця то була на Гальовій горі, копали окопи. Знаєте, де Гальова гора?
Знаю.
Через по озеру.
Де Кутківці? Так.
Але в татка ж не було обув'я такого, що, ну, таку роботу. Ні вбрання, ні взуття. І він в тих елегантських мештах, що він ходив на роботу. Ну, в тих мештиках і в тому плащику, то, то дорогий, гарний плащ, але він нічого, ну, якийсь светер брався ще. І, і капелюх на голову, і він так ішов з лопатою копати ті окопи. То він приходив, який весь в болоті, і весь, я не знаю, що він просто, він був шахтарем, він закалений мав організм, він ніколи хворий не був. А він не був хворий, то він брав сто грам горілки і сипав туди перцю, так, чорного перцю.
Перцю?
То все перемішував, на ніч випивав і на ранок вставав, як огурчик, ніби нічого не бувало. То був його єдиний лік. Ніяких лікарств тато нікого не приймав. Горілка з перцем, все.
Пані Ірино, від сумного переходячи до е, доброго світлого, привітайте, будь ласка, тернополян і всіх, хто буде вас бачити із новорічно-різдвяними святами. Може, ви хотіли б їм щось побажати.
Нашим тернополянам побажати, щоб гіркі е, часи минулися.
Вас будуть багато чути, бачити.
Побажати, щоб свята були веселіші, як вони є зараз. Я Бажаю людям, щоб якось змінилася та ситуація в Україні. І, і терпіння, ну що ми можемо побажати? Терпіння, мусимо терпіти. Бог терпів нам велів. А що зробимо? Ми, от такі люди, як ми, що ми можемо в цій ситуації змінити? Ми нічого, ми не в силі. І мені здається, йти проти того, того монстра, тої держави, як і нашої, так і чужої, то ми тут не в силі. Ми не в силі ж нічого змінити. Абсолютно. І бажаю, щоб було краще, щоб було краще на світі, щоб було легше якось. Дуже мені прикро, і собі так уявляю, що, що роблять сім'ї, де є діти, яких треба взути вбрати і нагодувати. І, а мама, якщо працює, то має ті копійки, тато так само. І для мене то, ви знаєте, що мені, мені то дуже. Я то настільки перепускаю все через своє серце, свою душу, що я по ночах зовсім не сплю. Зовсім не сплю. Так бо ніби хочу спати, лягаю, а потім мені думки починають налізати на голову. І я чомусь ніколи не думаю за свою родину. Не знаю, чому не думаю за собою. Думаю за тих людей, де є діти і де не мають що їсти, і не мають ще що брати. І, і то мені дуже тяжко, я не можу того пережити.
М. Не плачте.
Бо я знаю, як нам було. Як нам було, як татка забрали на ту примусову роботу, а ми в хаті не маємо чим запалити. Палилося вуглем, патиками, то все ще закінчило. І різдвяні свята, татко на Галевій горі. А ми ще бабця, мама і ми. Ми ще лишили в хаті не палені. І куска хліба нема, і нічого в хаті нема. Ми всі голодні. І Коля лежить під периною в плащику, вбраний в шапочці. І я, і мама, коли нас бабця на своєму ліжку, всі закутувані, сидимо в тій зимній хаті, а, а Коля каже: мамчо, я й хочу їстоньки. Мама мовчить, і бабця мовчить. Я нічого не кажу, я більше то зрозуміла, що то нема. А він з тридцять п'ятого року, він ще був зовсім малий. І далі каже, трошки побіду, мамчо, я хочу їсти. Мама нічого не відзивається. А він тоді каже, я так хочу шиночки, я вже не буду тлустого викидати. Я так то запам'ятала, так, так дослівно, і собі то, і те ліжко, і те, як ми вбрані в тих зимових плащиках лежимо під тою периною. І, і настільки мені то все запам'яталося, що і те відчуття, що татко там, бідний, під тим снігом, під тим, в тим болоті, в тим всім риє, в тих мештиках риє ті окопи. То такі були наші різдвяні свята. То були різдвяні свята.
То був тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік.
тридцять дев'ятий рік, так.